Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я покажу вам гру, котра доводить те, що в доті треба завжди грати до кінця. Ну і загалом, це сама та катка, заради котрої люди грають в доту. Матч був між командами NAVI.Junior і Rest Farmers. Rest Farmers – це колектив зі шведів, там ще людина з Великобританії, ну коротше, європейський колектив. І navi junior програвали 32 тисячі золота. І що трапилось в цьому матчі, ви дізнаєтесь в цьому відео. Перш за все, тут треба подивитися на драфти обох команд. Rest Farmers забрали собі, напевно, найбільш імбову комбінацію зараз в доті – це Wisp Марсі. Якщо ви хочете фармити ПТС, якщо ви граєте зі своїм другом в паті, берете Віспа Марсі і 95% ігор, якщо ви вмієте грати обоє на цих героях, будуть виграні, я в цьому абсолютно впевнений. І на такому рівні, коли це не tier 1 дота, така ж сама ситуація відбувається 100%. Варто сказати, що Наві доволі непогано взяли собі Дазла, мені здається, це доволі сильний зараз герой, на ньому Ніку добре грає, ви побачите це в цій грі. Сларк також начебто нормальний герой, адже він може купити shard і сейвити проти Берста Марсі. Взяли Ліона собі, і тут був, ну, напевно, я не буду казати геніальний pick Рікі, але дуже хороший pick Рікі. Бо справа в цьому герою полягає в тому, що він бере shard і відбувається приблизно наступна історія. По-перше, що дає цей shard? Ти не можеш наводитись на союзників ось цій smoke-бомбі, smoke-скріні точніше. Відповідно, якщо стоїть Vengeful Spirit навіть поряд, вона не може ніяким чином свапнути цього Дазла і засейвити його. Вчасно дає stun Ліон, але це реально це нічого не змінює, адже Вінга все рівно не може свапнути. І так було доволі таки довго, адже ні Дазл не може накинути grave, ні похилити, ні Вінга не може свапнути. І це все last pick Рікімару. Хоч він і, звісно, програв Дазлу mid. Ще один приклад ось тут, напевно. Просто стрибаєш Ліона, smoke screen, лассо Сларка, Вінга, бачите, стоїть поряд, але що вона може зробити? <laughs> Вона нічого не може. Він заходить в smoke screen, намагається щось тут якось виправити ситуацію. Сларк вчасно, звісно, що до натискає, але знову ж таки, йому просто пощастило в цій ситуації, що він вийшов. Прийняти teamfight якось адекватно навіть джуніори на такій стадії вже не могли. Це ми не говоримо ще про Віспа Марсі, у котрої вже Black King Bar, є Armlet, вони пішли забирати Рошана. Тут navi junior достатньо добре насправді зіграли, вони забайтили панду на ultimate, але змушені були все рівно сюди заходити. Дивіться, як проходить цей teamfight. Сларк натискає Shadow Dance. Паралельно Марсі стрибає Vengeful Spirit. Сларк підставляється, один smoke screen буквально, у нього Black King Bar у немає, він за секунду від Марсі і від Рікімару вмирає. Тут Ніку намагався звідси полетіти, але також не зміг цього зробити. Ну і як наслідок команда Rest Farmers забрала Майже всю команду NAVI.Junior, після цього забрали ще й Рошана. Потім Сларк на топі підставляється, і в нього знову стрибає Рікімару. Вінга зрозуміла, що їй треба цапати Рікімару, тому що на ворогів вона може в смокскріні наводитись, тільки на союзників не може. Але цього все рівно недостатньо, тому що і Рікі, і Марсі вже на такій стадії дамажать, прям неймовірну кількість шкоди наносять. Вбили трьох героїв, тут Primal Beast ще знаходився, натиснув БКБ вчасно, він вийшов разом з Дазлом, але знову ж, ну, на це абсолютно всім плювати, бо мінус tower, а Aegis все ще залишається у Rest Farmers, і так приблизно тривала вся гра. Стоп, стоп, стоп! Друзі, зараз ідеальний момент для того, щоб поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і написати коментар з трьох слів. Не забувайте це робити, це дуже і дуже важливо. А геймплей Сларка був приблизно наступний. Його постійно ловили, він був змушений зібрати свій Black King Bar, але навіть після Black King Bar все рівно Марсі тебе вбиває, якщо Shadow Dance на кулдауні, якщо шарду немає, ти ну ніяких шансів взагалі не маєш в бійці. Ще віддав до цього gem, і ось тут здавалось, що в цілому зараз команда Rest Farmers, вони просто зайдуть на хайграунд з ультимейтом Брюмастера, у котрого, до речі, майже 25-й level на такій стадії, і будуть завершувати катку. Але за що я ціную команди, так це за те, що деякі з них ніколи не здаються і грають до кінця. В стилі, ну, найкращих часів Нігми, звісно, не того, як вони зараз грають, а найкращих часів, тут я уточнив. Шановне панство, знаєте, що скоро вже патч виходить? Так от, підписуйтесь на телеграм-канал, там буде перша інформація про те, що вийшов патч, всі новини будуть там. Буду радий вас там побачити. Посилання буде в коментарях під цим відео або за цим QR-кодом. Дивіться, 30 тисяч переваги у команди Rest Farmers, вони підіймаються на хайграунд, цей Брюмастер активує ультимейт, ну і Марсі, в принципі, зараз активувала ультимейт. Я думаю, від Марсі це помилка була активізовувати тут ультимейт. Стрибають ось сюди вони, але із хороших речей Дазла ніхто не контролює взагалі в файті. Вінга стоїть, вони переживають ось цей стрибок під смокскріном, вбивають лише Vengeful Spirit. Дазл постійно 32 тисячі переваги, постійно прохілює, кидає грейви. Не забувайте, що за Аганімом він демажить ще Shadow Wave достатньо сильно. Вбивають ось цього Батрайдера. Сларк реснувся. Вже Вінга байбекнулась, звісно. Команда Rest Farmers намагається звідси вийти, розвертаються на Сларка, але знову ж таки, грейв не можна кинути в смокскріні. Розвертаються на Ніку. Дуже хороший стан від Ліона. Він на себе встигає кастанути тут grave. Продовжується teamfight. Ще захіл пішов, тут вже 12 стаків у нього, броня зміцнена максимально. Прохіли на постійній основі кастуються. Вбивають ще Марсі. Мінус 5 від команди navi junior. І давайте тепер підсумки бою покажу. Дивіться на damage цього Дазла. 19 тисяч демеджа в тімфайті. 19!
Це взагалі як? На перший погляд здається, що цього начебто недостатньо. Тут хочу сказати, що, звісно, без помилки суперників, де вони ось так подайвили, цього б не трапилось. І також хочу сказати, що мені здається, величезна помилка від Марсі була купляти ось цей Nullifier замість Daedalus. Так, Nullifier там не дає форстафатись, але люди і так не форстафаються, тому що в смокскріні знаходяться проти Ghost Scepter Ліона умовного непоганий артефакт. Але загалом Daedalus він дає змогу бьорстити будь-кого, адже демеджа там неймовірна кількість, враховуючи, скільки тичок дає Марсі. Плюс вона з'їла свій Аганім, тобто витратила ще зайві гроші на рецепт для того, щоб купити Nullifier і Crystalys, ось це, тобто це така собі історія. Тут navi Junior починають, напевно, вирішальний teamfight в цій грі. Починається він з ініціації Батрайдера, у котрого Аганім. У Ліона вже є свій Аганім, він тут Finger кастовує для демеджу. Кастується Grave Сларка, використовує він Shadow Dance. Батрайдер, тим не менш, дає дуже хороше ласо в Дазла. Але дивіться, що відбувається далі. Марсі сідає на Дазла, Ніко постійно прохилює, дає вже другий Grave на себе, форстафтує себе сам, прохилює постійно в тімфайті, і все, до нього не добратися, адже вони всю ініціацію вже втратили. Рікі Батрайдер в таверні, Брюмастер на такій стадії не може нічого зробити. Третій Grave за fight, якщо не четвертий, кастує в себе, стрибає, звісно, намагається добити, але знову ж таки, от вам і п'ятий Grave на Дазлі, от ще один Grave на Дазлі, ну десь 6-7 грейвів я побачив в цій бійці. І це triple kill від мідового Дазла. Підсумок бою 15,5 тисяч демеджа. Пам'ятаю, хтось заходив на стрім і казав, нащо пікають мідового Дазла? Він особливо нічого не демажить, нічого не робить. Який від нього сенс? Та взагалі ніякого, друзі! <laughs> Ну а далі при рівних нетворсах, мені здається, у navi Junior вже відчутно сильніший драфт, адже Сларк сейвить за допомогою свого шарда, у нього є Black King Bar, його не забьорсити в смокскріні. Vengeful Spirit вона вже має Аганім, тобто вона може навіть загинути один раз, нічого страшного для неї не станеться в цій бійці. І єдиний варіант, як Red Farmers, мені здається, могли спробувати перемогти цю гру, це якщо б Брюмастер постійно намагався сплітпушити за рахунок свого Октаріна і Рефрешера і ультимейтом форсити navi Junior на базу. Ну а далі був фінальний teamfight цієї гри. Ліон ініціював Рікі, він не дав ні на кого йому стрибнути і натиснути свій smokescreen. Начебто Марсі сіла на Ліона, миттєво його вбила, але у нього є buyback, тут вона переключається на Дазла, але у Дазла вже знову ж таки, ну ладно, він тут насправді нічого не натиснув, але у нього є buyback і другий тривала, тобто він може прилетіти в епіцентр бійки без будь-яких проблем. У команди Red Farmers загалом немає байбеків на вкрай критичних для них героях, тобто на Батрайдері, на Рікімару, Їх нема. Dazzle байбекнувся, Vengeful Spirit байбеку немає, але у неї Аганім, у разі чого, тобто вона постійно прохилює. Били ось таким чином ще Брюмастера. Марсі залишилась одна, хто ще вижила в цій бійці, але знову ж, ну що ти будеш робити? Зараз тобі Наві просто прийдуть і спушать ось таким чином, navi junior, вибачаюсь, navi junior. І спушать базу. Тут варто сказати, що Марсі ще стресанула, вона вирішила стрибнути без Black King Bar у, хоч у неї і є buyback, але це абсолютно нездарна смерть, як на мене. Брюмастер також доєднався до неї, він взагалі без байбеку загинув в цій ситуації. Ну і таким чином navi junior все ж таки змогли спушити трон, друзі. І гарантували собі те, що вони вже виходять в плей-офф на EPL. Вони не програли ні однієї карти з чотирьох серій вже. А це показник, як на мене, дуже і дуже серйозний. Другу карту вони виграли взагалі без шансів. Там Red Farmers, мені здається, вже фізично просто після того, як програєш таку карту, ти пливеш і камбекнути, <laughs> ну, скажімо так, складно. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал і побачимось з вами завтра. Завтра буде дещо цікавий формат, де я буду розповідати про свої ігри на інтернешнлі, в котрих був я. Ностальгічний формат. Якщо вам зайде, буде на регулярній основі.